Я знову про пенсії, на яку можна вийти в 50. Тільки вислухайте до кінця. Відео залетіло сотні коментів. На жаль, більшість негативних. Я до цього готова. Я розумію, що українці ще не розбираються в пропозиціях, роблять висновок з двох слів. Так от, про що я говорю? Я говорю про те, що кожен українець може мати як державну пенсію, так і приватну пенсію. Так, саме приватну. Не про державну я говорю. Державну, щоб мати, треба мати 35 років стажу, і ваші пенсії будуть залежати від вашої зарплати. Вони будуть в 3 рази мінімум менші, ніж ваша зарплата. Ми зараз не про це. Ми говоримо про третій рівень пенсійного забезпечення. У 2003 році вийшов закон України про недержавне пенсійне забезпечення. Він працює уже 22 роки в Україні. Про що це? Що кожен українець може собі створювати приватну пенсію, не прийти з паспортом і халяву отримати, ні, а створювати собі на протязі певного періоду. І тема стосується особливо молодих. Ви маєте можливість створити собі приватний капітал і жити так, як європейці, за рахунок приватних заощаджень. Де це можна робити? Знову ж таки, в цьому законі це прописано. Є три варіанти. Це недержавні пенсійні фонди, це банки і міжнародні лайфові компанії. Я пропоную те, де роблю це я. Я роблю вже 21 рік в міжнародних лайфових компаніях. Тільки розберіться, що це за компанії. Так, вони в світі працюють понад 200 років. В Україну вони прийшли тільки з 2001 року, коли знову ж таки видали закон про страхування. Міжнародні, надійні брендові компанії мають всі гарантії, тільки, друзі, в цьому треба розібратися. Мені стало сміливості і мудрості розібратися в цьому ще в 2004 році. А понині, на жаль, більшість українців кажуть, що це все лохотрон, піраміда, не обзивайте мене. Я вам говорю про реальні речі, зрештою. Я вас закликаю просто в цьому розібратися. Не вірите мені, а просто розібратися. А я даю такі безкоштовні консультації в себе в телеграм-каналі. Так, я працюю як фінансовий консультант на легальному офіційному рівні, і не можна мене звинувачувати. Ну, але я розумію, що все, що нове приходить в наше життя, всі все сприймають у нас в штики. Друзі, ваше майбутнє все рівно залежить від тих дій, які ви робите сьогодні. Готові розібратися? Я допоможу. Пишіть цікаво в коментах або, знову ж таки, телеграм-канал безкоштовно, посилання в описі профілю. Просто така моя робота. Від вас я нічого не беру, ніяку оплату. Даю вам безкоштовні консультації, а ви вже робите з тої консультації, що вважаєте за потрібне. До зустрічі!